На місцевому стадіоні «Колос» у місті Радивилів для дітей організували досить цікавий захід. Деталі у сюжеті.
Ну що ж, дітки і тренери, ми сьогодні вітаємо вас на цьому чудовому дитячому турнірі для діток дві тисячі шістнадцятого року народження в місті Радивилів на стадіоні «Колос». І цей дитячий турнір присвячений тридцять третій річниці незалежності України. Ти організатором цього турніру виступає футбольний клуб «Єврошпон», філія міста Радивилів.
Слава Україні!
Героям слава!
Перш за все хочу подякувати тренерам, які приїхали, батькам, які долучилися і дбають за те, щоб їхні діти займалися спортом.
Ну, я собі подумав, що, знаєте, всі хороші справи починаються з ідеї, зі фрази «Слухай, давай, може, зробимо». І я позвонив до Івана і кажу, ви їздите на різні турніри, давайте, типу, зробимо щось таке в нас і що для того треба.
Бажаємо, нехай сьогодні переможе сильніший. Слава Україні! Давайте, дітки, з Богом, поїхали!
Вертайся назад, сюди, в середину!
Іван, вставати, нема часу!
Ось так яскраво та феєрично розпочався футбольний турнір на стадіоні «Колос» у місті Радивилів. На футбольні змагання, присвячені Дню Незалежності України, прибули учасники різної вікової категорії, зокрема діти дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років народження. Кожна команда намагалася показати свою вправність у цій грі, а вболівальники із захопленням спостерігали за грою її учасників. Юні футболісти та футболістки, адже серед гравців були також і дівчата, демонстрували справді видовищну гру і не залишили сумувати своїх вболівальників ані на мить. А у фіналі змагань нагородили учасників та переможців призами.
Дуже багато хороших, перспективних дітей в місті Радивилову.
Так, шановні вболівальники, батьки, діточки, тренери, перш за все хочу сказати велике дякую, що ви прийняли участь у нашому турнірі вперше, але не востаннє.
Із Радивилова Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.